Ура! Ми нарешті йдемо закуповуватись. Я так чекала цієї нової колекції. Правда, Кіра, ми дуже сильно її чекали. Ну так, я навіть сьогодні вночі не спала. Так чекала цієї колекції, щоб вона нарешті вийшла, щоб її купити. Ну, дівчата, я знаю, що ви її точно чекали, і я її так вичікувала цілими днями. Що ж сьогодні ми тут, щоб її придбати. Звісно, не всю. Вітаю в нашому магазині. Так, у нас нещодавно вийшла нова колекція, тож можете скупатись досхочу. А де ми тут, по-вашому, будемо купатись? Ой, ну, я взагалі мала на увазі закупатися. <laughs> Ну, <laughs> думаю, ви любите жартувати. Ну, звісно, ми дуже любимо жартувати. Ну, а що ви так і сказали, в принципі? Ходімо, Кіра, побігли. Ой, мій кошик ледь не впав. Офігіти, Кіра, ну ти взагалі. Ну так, не пощастило трошки. І я вже побігла. Опа. Так, о, що за новий костюмчик? Цікавий, я, мабуть, його візьму. Ой, мам, уявляй, як він буде на тобі. Він такий якийсь весняний. Ну, ладно, подумаєш. Опа, а це що таке? Так, кофточка. Ой, я випадково в неї перевдяглася. Як так? Скоріше треба перевдягтись в мою. Я, мабуть, цю візьму, бо бачила, яка вона на мені гарна. Штани також ці візьму і кофту. Ну все, мій комплект є. А ти сумочку ніяку не хочеш брати? А, ну там ще взуття можна. Так, ну сумку ні, сумок мені вистачає. Добре, я сама навіть ще не обрала, що візьму. Ну, мабуть, я візьму. Це хороше питання. Я візьму ось цей костюм. Поля, звідки ти любиш червоний? Ну, я не прям щоб дуже його люблю. Просто я люблю з Blackpink Дженні, а вона в червоному, тобто любить червоний. А, ну це зрозуміло, ти ж обожнюєш Дженні. Звісно, обожнюю. Так, а де взуття? Взуття, взуття! Беру це. Так, ведмедики теж і беру таку сумочку. Ого, ну ти й набралось так, Поля. Добре, я, мабуть, візьму Теж такий комплект. Так, це штани у нас. Ага, це кофтинка. Беремо, беремо, беремо. Беремо і шкарпетки, беремо взуття і беру, звісно, цю сумочку. Ну, то ходімо це все пробивати на касі. Ой, ви що, досі смієтесь? Так, ви що, досі смієтесь? Угу, з нашого жарту. Ой, знаєте, після ваших жартів можна й годину сміятись. Добре, давайте я зараз вам це все проб'ю. Так, я перша. Ні, я перша, я перша. 11 з вас. 16. 21 долар. Опа, ну якраз в мене є на карточці. Ось зараз оплачу. Пік. Ну все, прекрасно. Забирайте ваші речі. Ну все, можна йти. Що ж, любі ведмедики, а якщо вам сподобалось відео, то обов'язково ставте лайк і підписуйтесь. Я вас просто обожнюю і буду старатись робити відео набагато почастіше. Ну що ж, бувайте, бувайте! Goodbye!